Друзі, я вас вітаю. Ми сьогодні в такому цікавому місті, в околицях польського міста Перемишль, прикордонне місто. У міста дуже цікава історія, і тут знімати, знімати, розказувати і історію українців, поляків, євреїв, австро-угорців і багатьох, багатьох інших міст. Значить, безпосередньо це військовий форт, таке укріплення на горі, називається Лентовня. І я стою зараз на цьому місці, дуже цікавому для Польщі, бо вони не руб-, не люблять вказувати дуже мало табличок, вони в основному ам, радянського виробництва, там по-русски написано, значить, а тут чисто по-польську. Значить, вічна пам'ять жертвам гітлерівського фашизму, бестіатсько, тобто по звірячому вбитих в Куньковіцах в цьому селі в маї і в червні тисяча дев'ятсот сорок другого року. Взагалі-то поляки люблять дуже розказувати про те, як знущався, знущалася над ними радянська влада, які вони скотиняки, які вони свині, свинячуть в різних місцях. Ну, а коли там різні пам'ятки, то е, про фашизм, про Німеччину. Бачите, навіть не написано, що вона це німецька. А, німецькі фашисти, гітлерівські фашисти бояться вказувати. Навіть що ще з тих років, коли була Польська Народна Республіка, коли була інша держава, інший стрій, вони не вказували, не залишилося з цих часів а, слідів. Тобто Німеччина а, цей, свої гріхи змила, віддала Данцинг, або зараз польський це Гданськ, віддала інші території Польщі, і тому, в принципі, стараються не сваритися, бо Німеччина свої гріхи відкупила. Значить, безпосередньо цей форт, значить, там табличка, як я вже розказував, поляки люблять ставити табличку. Значить, був, була, цей форт був збудований якраз на честь а, з ціллю охорони від російських військ. Була Кримська війна, а, десь там після наполеоновських війн. Як відомо, Кримську війну Росія програла, але був, був на той час Польське царство. Е, значить, Польське царство частиною Російської імперії, Варшава і околиці — це було, значить, Польське царство. Їхній, значить, відомий письменник Адам Міцкевич, який дружив з Пушкіном, потім, значить, художники, письменники, вони, багато з них, хто належали до російської цей, школи, до Російської імперії, тобто сумували за Польщею, як там Адам Міцкевич, ну, порівняно, можна порівняти з Тарасом Шевченко, бо він не бачив на своєму житті вільну Україну. Ось такі асоціації. Значить, побудували цей форт, і великої участі він в боях не брав. Спочатку, значить, коли такі Перша світова війна, з Варшави до Перемишля пішли російські війська, вони просто обійшли його стороною, цей форт. Він не був задіяний. Взяли в облогу Перемишль, там, значить, угорський полк в тверді або в, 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 як це називається, значить, в бастіоні цього Перемишля. Потім, значить, угорці спочатку захопили росіяни, потім відбили. Ось така історія. Друга світова війна. Значить, ці місця зайняли, значить, совєти. І також не було участі. Обійшли також дуже вдало ці фашисти. А, значить, були тут більш дієві такі дзоти, про які я вам показував, знімав в двох роликах про Перемишль і про Медику. Там були ці радянські е, такі дзоти, вогневі точки бетонні. Ось вони більше брали участь. Ну, а тут залишились такі каземати, ліс. Ось, давайте помандруємо, подивимося ще трошки, що тут є. Дивіться, табличка, яка трохи розказує історію цього форту. І зверніть увагу, якими мовами, значить, тут табличка. Польська, німецька, англійська і українська. А, я не знаю, з якої причини друга чи третя мова буває в цих місцях російська. Це, мабуть, ще за часів ПНРу до там, вісімдесятих років якісь пояснювальні таблички тут вже оновили українську, бо, як я вже сказав, скрізь і а, написано, що росіяни, совєти нам не друзі.
Так, з цього ракурсу можна побачити долину річки Сян. Ми, виходить, вже за Керзонні. Лінія Керзона була придумана під час радянсько-польської війни, і саме так мала, мав проходити кордон між Совєтами і Польщею. Не прийняла ні одна, ні друга сторона, але потім плюс-мінус Сталін підтвердив ці кордони. Тобто це так звана етнічна українська земля. Тут багато жило лемків, в великих містах в основному жили поляки, а в провінції, в селах, за виключенням міста Сяник, значить, жили українці. І от, значить, така от панорама. Панорама. Мабуть, сьогодні все. Значить, що ще можна додати? Значить, форт непогано зберігся. Скільки йому вже майже двісті років. Ні, більше, більше ніж двісті років. Непогано зберігся. Я думаю, що вікна вже рами поставили нові. Там якийсь, мабуть, буде скоро а, музей. І, значить, що ще написано, що а, після Другої світової війни цей форт ем, використовувався як овочевий склад. Ну, отак от. Помандруємо ще на річку Сян і покажемо там деякі цікаві історії, також розкажемо. Не забудьте підписатися на канал, напишіть, що вам ще тут зняти з Закерзоння, поки я тут знаходжусь. Дуже є цікаві історії і про інші народи, і, ну і безпосередньо про українців. Вінок, до речі, он вінок, вінок угорський. Так, до зустрічі в наступних роликах. Іду далі.